Київській області, тому розуміємо, що це він прямує таки в столицю. Але, друзі, де б зараз не маневрували дрони, найголовніше правило – перебувайте в укриттях, просимо вас.
Ну а уламки російського дрона впали біля депо столичного метрополітену в Дарницькому районі. На місці працює моя колега Юлія Махових. Вона зараз вмикається до нас із подробицями. Юлю, готові слухати.
Вітаю, Олю, вітаю наших глядачів. Так, дійсно, сьогодні мешканці, особливо лівого берега Києва, весь ранок чули роботу наших сил ППО по ворожих шахедах. І, власне, близько 6-ї ранку повітряні сили повідомили про збиття. І також мер Києва Віталій Кличко написав про те, що уламки ворожих безпілотників впали у Дарницькому районі міста поблизу одного з електродепо. Ну і, власне, тут уже приїхавши на місце, я мала нагоду поспілкуватися з мешканцями цього району про враження від сьогоднішнього ранку та ночі, їхні прямі мови прошу послухати далі.
Дуже гучно. Я орендую квартиру в тому крайньому, ну, найближчому будинку на 22-му поверсі. І я відчув, ну, почув, що летів десь дрон дуже близько. Я зрозумів, що він пролітає десь над моїм, ну, над рівнем поверху, де я орендую квартиру. Просто хотів зробити вигляд, ну, тобто, ну, не те, що вигляд, да, там, хотів прийняти для себе рішення, чи бігти там, ховатися в ванну, чи ще десь. Дивився прямо на станцію метро, відчував, що звук рухається десь вправо, а не на мене, тобто він не приближується. І потім, ну, я дивився просто в вікно, і потім я побачив вогонь і дуже гучний вибух.
Так гупнуло, що підскочили, всі повискакували. Сильно було гучно, звісно.
Кудись ховалися в укриття чи не?
Та ні. Проснулися просто <laughs> від звука.
Знали, що це десь поряд з вами, з вашим будинком?
Ну, понятно ж, не тяжело, аж в окнах блиснуло, що де-то рядом.
Ну і прямо зараз, буквально у ці хвилини, у столиці лунає сигнал повітряної тривоги, тож просимо наших глядачів не нехтувати його сигналом і, власне, спускатися до безпечного місця, до укриття, яке зараз знаходиться поряд з вами, особливо, як ми вже говорили, мешканців Троєщини, Дарницького району, Дніпровського району Києва, ну, власне, лівого берега загалом. І скажу про те, що ті уламки того ворожого безпілотника, який вдалося збити над столицею сьогодні вранці, упали от поблизу мене. І ще сюди, приїхавши на місце, ми мали нагоду поспостерігати його частини, а також безпосередньо двигун. Ну і скажу, що від ворожої атаки, від падіння уламків постраждала окремо розміщена будівля підземка, ну а також огорожа, відбійники. Ну і, власне, до яких ще наслідків це призвело і які збитки, зараз нам прокоментує уповноважена особа з метрополітену. Прошу пряму мову, будь ласка, послухаємо його.
Внаслідок падіння уламків у нас постраждала огорожа одного з електродепо. Зараз фахівці Київського метрополітену проводять ретельне обстеження з метою оцінки масштабів руйнувань. Постраждалих немає, поїзди курсують згідно графіку, метрополітен працює у звичайному режимі. Ну і це ще раз нам всім доводить, що у разі оголошення сигналу повітряна тривога необхідно усім прямувати до укриття.
Ну і, власне, нічого додати під час слів останніх нашого спікера, що дійсно прямуйте в укриття зараз, і ми з оператором зараз туди побігли. На цьому у мене все. Передаю слово до студії назад.
Юлю, дякуємо тобі. Юлія Махових вмикалася до нас із Дарницького району і показала нам місце, куди влучило уламки ворожого безпілотника. Зараз нагадуємо, що повітряна тривога оголошена і в самому Києві, до цього була в Київській області. Збивають зараз наші протиповітряні сили ці ворожі дрони. Просять бути обережними, зокрема тих, хто зараз перебуває на Оболоні, Троєщина. Будь ласка, будьте пильними і подбайте про власну безпеку.